Всім привіт, це канал Кіт. І це друге проходження за Україну в моді Adon Plus в ігрі Age of History два два в режимі пісочниці. При, в минулому відео ми захопили частину Сирії, поділили точніше Сирію з Іраком, так скажемо. І захопили Га- Гамбію і Сенегал. Тепер ми будемо далі продовжувати розширюватися. Ніхто не написав, сам, на яку ідеологію мені змінитися і куди і що йти захоплювати. Тому поки що я буду захоплювати все від фонаря. Я, і так. Росія, походу, що скоро наміряється війна з, Раш... з Росією. Тобто з Рашкою, тому що вона збирає війська на кордонах з нашою величною отлічною державою. Тому ми, пожалуй, будемо готуватися до оборони. До оборони зі сходу та півночі. А то не стоїть забувати про її союзників. І так, все це захоплено. Так, стоп. А от зараз насчет реклами, так скажемо. Ну, скоріше, це не реклама, а рекомендація. Я тут є один канал під назвою Leon Brawl. Він знімає класні відео, переважно по Бравл Старсу. Тому, тому мож, після перегляду мого відео можете перейти на його канал і підписати. І підписатися. І підписатися. Вбиваєте в пошук Leon Brawl і вбиваєте в пошук Leon Brawl, Brawl. Але якщо не знайдете, то, то я, ну, не обов'язково, але скину ссылку на його канал в, в, в описі відео. Відео. А тепер продовжуємо. І так, тепер ми будемо захоплювати другі країни. Але поки що з Рашкою воювати ми не будемо. Прийдемо, пожалуй, до наших колоній в Африці. Гвінея Бісау і хоче стати частиною України. І ну що ж, вона частиною України і стане.
Все. Тепер ми, ми розширили свою колонію в Африці. На південь. І так, продовжуємо. Тепер. Так, ці території асимілювалися. Ще ні, не до кінця, тому будемо. Треба, пожалуй, переведемо свій взгляд на якогось другого, якусь другу країну. А хоча ні. Будемо продовжувати свою експансію в Африці. Тепер просто Гвінея стане частиною українських африканських колоній. Ми легко захоплюємо Гвіней, африканську державу Гвінея. Я... І, і продвигаємося далі. Вона капітулює, і тепер Гві... Гвінея так повністю стане колонією України. Продовжуємо, продовжуємо далі. Лі- Продовжуємо далі. Гвіней... Гвінея тепер частина наших колоній. Тепер з нами воює Росія і Альянс. <clears throat> Тому чи ні? Хоча не весь, але більшість. На Херсонщині не підготували оборону і тепер, розумієте, доведеться оборонятися. Не спішимо атакувати. Тому ми далі захоплюємо території. А тепер переходимо в крупний контрнаступ по всім фронтам.
Але хіба що Ростов тут сопротивлявся, але ненадовго. Ого, ми, ми, продов... ми захоплюємо далі нові території і рашку, і якби то ми становимося на один крок ближче до перемоги. Так, Білорусь капітулює. Казахські війська обороняють землі Росії. Прикольно. Ну, все одно, якщо що, то це альтернативний світ, гра, короткими словами, і вона не... І це, і ці відео не создаються, щоб образити якусь либо націю. Це просто гра, тому, ну, не сприймайте тут все так, що прям всерйоз. Поки що я, якби то, це для... ну, заключу мир. Ми повертаємо під свій контроль Крим, забираємо півден оці території, ці території, ці території. Ну, знову ще не все. На таких условиях ми заключаємо мир. Нові території ми асимілюємо.
Ну і десь так ми розширилися. Поки, а, от поки що підготуємо армію до війни з Іраком. Так, з Іраком. Ще мені зараз оголошують, з Грузією заключу мир, а от Марокко мене тривожить. Ну ладно, з Марокко теж мир. Хоча ні-ні-ні-ні-ні. Почекаємо, почекайте. Марокко теж щось захотіло стати частиною українських африканських колоній. По ідеї, Сахарська Арабська Республіка контролювала оці території, що... але, але в результаті того, що Марокко на неї напало, вона їх втратила. Так от, я поверну ці території Сахарі, ну, Сахарській Арабській Демократичній Республіці. А все остальне Марокко війде до мене. По ідеї. Та що ви всі так любите на мене, проти мене воювати?
Поняв, я вже з ними заключ... Я вже з НАТО заключив мир. Все. Ага, це не Марокко. Тепер Сахарська Арабська Демократична Республіка. Ті території, опять же, які я сказав, це знову її територія. А Марокко, нашу частину, ставимо на асиміляцію. Так, ставте Абхазію тоді. Ну, поки що хай нападе на нас, так, щоб помиритися з Грузією. І я нападу на Абхазію і віддам її обратно Грузії. О, ми дружимо з Ізраїлем. Так, альянсик. Все хорошо.
Ну і на цьому ми будемо вже закінчувати. Ти- І так, цей, це відео знімав канал Кіт. Всім до зустрічі.